Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднульки. Кожний вечір, як і кожне утро, воно добре, прекрасне. Так, мої хорошенькі, зараз вам хочу просто показати верхню цибулинку, потім покажу нижню цибулинку. Я приїхала до Настюші, витягнула свої волосики, накрасила губки, оділа платічко, оділа туфельки, взяла сумочку. І йдемо з Альбінкою, з дівчатками, з Лесією, з Анічкою і ще з дівчатками. Йдемо десь просто, просто поп'ємо чашку кави. Вип'ємо по двадцять п'ять, потанцюємо дві пісні і підемо додому. Хлопчики та дівчатка, я завжди вам казала і буду казати, є можливість, ідіть. Хочете – танцюйте, хочете – співайте, робіть то, що ви хочете, тому що життя прекрасне і потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Тому що ви щось потім захочете зробити, думаю, боже, що я потім не зробив, а вже пізно. Ні, робіть сьогодні, щас, не дивіться назад, ідіть тільки вперед. Я вас всіх I love you, напишіть, як вам верхня цибулинка. Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднулечки. Що такого хорошого, я гуляю з Настенькою по... Як де це ти робиш? Де це?
Тираспольская.
Тираспольське, да. Тому що я завжди хочу вам показати обалденну красиву цибулинку. Тому що, дівчатка, щоб ми не оділи, щоб ми не зробили, ми з вами обалденно, прекрасні, обаятельні, привлекательні. Правильно, дівчатка, правильно. Саме головне, губи накрасила, волосики розпустила, цибулинку показала. Правильно, дівчатка? А ще хочу сказати, щоб ми не оділи, щоб ми не зробили, ми просто всі баби, як баби, ми королеви. Настюш, скажи, що ти мовчиш, зайчик?
Так и да.
Так і да, дівчатки. Слухайте, на мені така сукня, вона така необична. Перше, в такому цвіті я оділа перший раз, по-друге, обов'язково ви мене спросите, Світуль, де ти його взяла? Я вам розказую. А я йшла, йшла, йшла по сідьмому кілометрі, кілометр, кілометр, да. Іду, бачу, висить. Є время чи нема, зайчик?
Есть.
Виключай.
Погнали.
Включай, дивіться, йду, я така йду, повертаю свою красиву головку, бачу, висить плаття. Думаю, опана. Я говорю, воно тягнеться, дівчинка така знімає його, говорить. Я говорю, так воно просвіщено. Дівчинка говорить, є така маєчка до нього. Ну, маєчка така коротенька, якраз попу прикриває. Ну, слухайте, хай попу прикрила, а ножки не прикриває. Ну і що? Дівчатка, я така думаю, вона говорить, приміряйте. Я говорю, в смысле приміряйте? Я нічого не міряю. Як ви не міряєте? Я кажу, ну, дивіться, подивіться на мене. Я війду, вона каже, та війде. Я кажу, пакуйте. Дівчатка, тисяча триста гривень. тисяча триста гривень творять чудеса. Вона дійсно обалденно класна, легка, свободна. Вона така легенька вообще. Рукавчики шифон. Ну, я вообще таке люблю, знаєте, що шифон, щось легеньке. Я думаю, вам сподобається. Так що, мої красуні, скажіть, вам, як вам моя сукня, чи личить мені цей цвіт, та й вообще, як вам ця світулечка. Так що, мої дівчатка, я завжди вам казала, ми самі з вами обаятельні, привлекательні і самі, самі, самі. І ще хочу вам сказати, дівчатки, незважаючи, скільки вам років, з кожним роком ми стаємо красивіші, розумніші, умніші, успішніші, обаятельні, привлекательні. Дівчатки, я буду говорити мільйон разів, тому що якщо це на мужчин не говорить, то ми повинні говорити самі собі, це тому що ми дійсно, дівчатка, не знаєте, як отой фітільочок, він загорівся і він ніколи в житті не гасне, тому що ми просто обаяшки, просто привлекашки. Одним словом, мої обаяшки, привлекашки. Напишіть, Світулечки, як вам її цибулинка.
Як вам цей колір цибулинки? Ну і взагалі, я завжди буду вас питати, тому що мені а, сумочку і то потулечки, де я взяла, я вже не пам'ятаю. Я вже вам в тому ролику десь колись сказала, коли я їх одягала. Одним словом, красуні, хочу вам ще сказати, що б ми з вами не діли, що б ми з вами не зробили, головне, щоб ви були накрашені, ми все одно з вами привлекательні і обаятельні, тому що кожна жінка, вона має свою изюминку. Кожна жінка, вона просто очаровашка. Так, дівчатка, ну компліментів я вже наробила, тому що ми можемо від наших мужчин їх і не дождатися. Мужчина нам роблять компліменти тоді, коли їм, напевно, щось потрібно. Правильно? Ну, правильно. Якщо він приходить, Боже, каже, ти моя обаятельна, ти моя обаяшка, ти моя просто изюминка, ви йому такі остановилися, повертаєте головочку і говорите, що тобі, коханий, потрібно? Він говорить, та ні, ти в мене сьогодні просто красавица. А я така стою, голова не мита, очі, е, е, губи не накрашені, е, на голові шовку хто куди урвав, е, халат відкритий чи не відкритий, чи полотенцем мотана, а він мені каже, очаровашка. Я думаю, ні, паренёк, щось тут не то, щось тобі потрібно. А взагалі, дівчатка, ми красотки. Ми красотки є були і будемо. Одним словом, ви розкажіть, як вам Світулечкина цибулинка. Як вам оце платічко за тисячу триста гривень? Купила його на сьомому кілометрі. Дівчатки, воно йде шифон у вас подкладочку. Ну, воно дуже-дуже удобно, ну мені комфортно.
Кидай, циганко, колоду карт, давно вже в серці гуляє зеро, любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут. Кидай, циганко, колоду карт, давно вже в серці гуляє зеро, любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут.
Миру, любові, ніжності, кохання. Вітаємо Віталіка з днем народження!
De sâmbătă până joi, măi, la dri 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 dri. Așa beau băieții tineri, la dri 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 dri. De sâmbătă până vineri, la dri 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 dri. Așa beau băieții tineri, la dri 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 dri. De sâmbătă până vineri, la dri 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 dri. Păi așa beau în toată luna, la dri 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 dri. Băieții de la Cărbuna, la dri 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 dri. Da, așa beau în toată luna.
Felveszem a kalapom, elűzöm a bánatom, elűzöm a bánatom. Hopp, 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 hopp. Ez így tovább nem mehet, elegem lett belőle, elegem lett.
Cântă Guță Nicolae și Șușanu, cel mai tare rapper! Hola cheamă! Cântă Guță Nicolae și Șușanu, cel mai tare rapper! Să se rupă discoteca, bă!
Haide, hai, sărută-mă, mi-ai pus foc la inimă, m-am îndrăgostit de tine, tu știi și te joci cu mine. Haide, hai, sărută-mă, mi-ai pus foc la inimă, m-am îndrăgostit de tine, tu știi și te joci cu mine, știi și te joci cu mine. Când te văd mă pierd cu firea și îți ocolesc privirea, iar când vreau să îți vorbesc, n-am curaj, nu reușesc. Când te văd mă pierd cu firea și îți ocolesc privirea, iar când vreau să îți vorbesc, n-am curaj, nu reușesc.
Ne-am întâlnit de atâtea ori și ne schimbam privirile. Am vrut să vin să-ți vorbesc, dar nu găseam cuvintele. Că așa sunt eu, că așa fac mereu, când nu am tupeu și se bagă altcineva în locul meu. Uit așa de voi la fapt, ei, că nu se poate, fără câteva pahare luate. Treaba merge bine ca pe roate, frate, n-am să las să scape ca un gând care mă bate.
Haide, hai, sărută-mă, mi-ai pus foc la inimă, m-am îndrăgostit de tine, tu știi și te joci cu mine. Haide, hai, sărută-mă, mi-ai pus foc la inimă, m-am îndrăgostit de tine, tu știi și te joci cu mine, știi și te joci cu mine.
А він тебе тримає, обіймає, не відпускає. Тихо щось шепоче, а ти йому віриш щоночі, а я тону у спогадах, у фотографіях старих, і біль не відпускає, бо він тебе тримає. Теплий дощ стукає в скло, а мені знов темно і холодно. Ти стала для когось новим світом, а я лишився на повторі літо. Знав би, що це останній раз, сказав би більше, зберіг би нас. Та час іде, а ти вже не моя, ти його, і це твоя нова весна. А він тебе тримає, обіймає, не відпускає.
Тихо щось шепоче, а ти йому віриш щоночі, а я тону у спогадах, у фотографіях старих, і серце не забуває, бо він тебе тримає. Ти така, ах, аж поїхав мій дах. Я забув, як зупиняти, все летить на всіх парах. Ти така, ах.
Що у неї в думках, вона не скаже нікому, все прочитаєш по очах. У неї все добре, що у неї в думках, і що у неї в житті, погляд все розповість.
Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут.
Фо, фо, а Roma sa bachtale, fo, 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 fo. Všetky vás tu zabávame, fo, fo. Život rytmus daj do toho, šukare späť baví nás. Fo, fo.
I still believe in your eyes. I just don't care what you've done in your life. Baby, I'll always be here by your side. Don't leave me waiting too long. Please come by and I'll fly with you. I'll fly with you. I'll fly with you. I'll fly with you. I still believe in your There is no choice, I belong to your life. Because I, I live to love you someday. You'll be my baby and we'll fly away. And I'll fly with you. I'll fly with you. I'll fly with you. I'll fly with you.